Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю. Знову п'ятниця, 11 квітня на календарях і за вікнами, хоча за вікнами трошки не квітень, то нагадує, але тим не менш, радий вас вітати, спасибі, що ви тут, дякую, що довіряєте. Це YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і, в принципі, серед іншого, одразу про позитив, так хочеться хоч щось почати такого веселішого, ну наскільки це можливо, оптимістичніше. Отак от хотів би говорити до вас. Нафтогаз відновив половину обсягів видобутку, втрачених через ворожі атаки в лютому. Тобто, ви розумієте, які там були збитки великі, але відновилося. Скільки пройшло часу? Десь місяця півтора-два, да, з того моменту, коли ми говорили, що практично ну, більше 50% того, що видобувала Україна, якраз було закрите через ці удари. Ну, інфраструктура, ви розумієте, те, що зверху, і те, що обладнання, ну, відновили. Це очільник групи Роман Чумак сказав, цей опалювальний сезон дійсно став найважчим, а я вам говорив за інформацією від наших енергетиків, що їм довелося робити. От тепер газовики від початку повномасштабного вторгнення за перші 3 місяці поточного року ворог завдав понад 8 ракетно-дронових атак саме по об'єктах групи. Якщо там перші атаки так плюс-мінус, якби просто ми характеризували, що вони є, то потім це почало впливати. І ви ж пам'ятаєте і розумієте, з якими обсягами газу взагалі доходила Україна до завершення цього опалювального сезону. Тобто більше сотні влучань було. Сотня. Ми забезпечили терміновий імпорт природного газу впродовж першого кварталу. Збалансували потреби, і жоден українець не відчув дефіциту газу або дефіциту тепла. Це правда. Це абсолютно правда. І от саме тому я і хотів саме з цього розпочати. Так що респект і уважуха от працівникам якраз цієї галузі, так воно і є. Але, на жаль, оці удари, вони ж не припиняються. То балістика, вон Дніпро той самий, то Харків з безпілотниками, Київщина з безпілотниками, інші там варіанти, які, як вони кажуть, питання миру висить в повітрі. Ну, очевидно, воно має крила, якийсь там мопедний драндулетик, той, що ззаду там крутиться, теж вони мають росіяни. І окрім всього, кожного разу ми то за нову тактику говоримо, то за нові там висоти польоту, то якісь маршрути. Друзі, тут чергова тема, я не можу не сказати, в принципі, і знайомим передайте, ну кого це може стосуватися, в принципі. Якби і для загального розвитку, і для загальної безпеки. От що найважливіше, справа в тому, що окрім устаткування електронного насамперед оцього мозоку всередині цих шахедів, вони ще почали давати такі підвіси, які по факту під час атаки, до того, як вибухають, чи до того, як їх збивають, вони розкидають боєприпаси. Можливо, це дрони-імітатори, так само, можливо, які детонують, оці от боєприпаси, які детонують із затримкою. Тобто, по суті, такі бомбочки уповільненої дії. А справа в тому, що от якраз і сьогодні можемо говорити напередодні, ну, за сьогодні ще подивимося, як воно Що знайдуть наші військові. А напередодні дійсно це Київ, Харків і Сумська область. Просто в цих трьох регіонах було знайдено щось, от, ну, як сказати, такі, ну, паличка така ребриста, схожа на осколкову гранату по своїм тактико цих технічним характеристикам зі сповільнюючим. І час вибуху, звичайно, невідомий. Наскільки його налаштували, там немає ніякого табло, то як в фільмах, але дійсно під час повітряної такої тривоги один з шахедів скинув кілька десятків оцих невстановлених боєприпасів, які детонували згодом. Тобто, ще раз, будьте уважні, будь ласка, не наближайтеся до таких підозрілих предметів. Боєприпас схожий на чорну, ну, принаймні з того, що от знаходили в цих от регіонах, це така чорна, ще раз, продовгувата ребриста палка. Ну, десь, там, знаю, сантиметрів 20-30 вона. Але бахкає краще не чіпати. От це новація, яку, знову ж таки, росіяни, це ж для військових абсолютно, вони ж по цивільних не працюють, по цивільних об'єктах не б'ють же ж ніколи. Ну а щодо тактики, от навіть міський голова Харкова пан Терехов сказав так, що ми вже знаємо, відчуваємо, що при обстрілах Харкова якраз от використовує нову тактику. Ну, одна харківська, напевно, можна і так сказати. Це нова тактика, коли ворог діє таким чином, що за дуже короткий час дуже багато безпілотників летить тупо в одне місце, в один район конкретного населеного пункту під назвою Харків. І свідками цього ми були якраз от кілька днів поспіль, коли 17 безпілотників, от зокрема напередодні, впродовж години били от в одну точку, були влучання в одну територію міста Харкова. Ну і дійсно, якби іншого тут і не придумаєш, ціль зрозуміла – залякати людей і посіяти паніку і хаос. Це те, що роблять росіяни. При тому, що в свою чергу, теж, напевно, ви бачили, росіяни пушать оце відео з якимось дроном гелікоптерного типу. Причому деякі там військово-політичні пабліки кажуть, що це взагалі був гелікоптер, там чи їхній, чи якийсь не їхній. Але, в принципі, підходять до розуміння, що Збройні сили України вперше застосували дрон саме гелікоптерного типу під час от нічної атаки, на нещодавно нічна атака на підмосковний Наврофомінськ. Попередньо, як вони його обізвали, український безпілотник «Рамзай РЗ-500». Безпілотник такого плану може летіти нижче і довше залишатися непоміченим, але дальність його польоту менша, там безпілотник здатний подолати відстань до 300 кілометрів. Ну, а це вони що, запускалися з території Російської Федерації, якщо мова йде про десь Підмосков'я, ну, з останньої там точки України, ну, трошки, напевно, більше, ніж 300 кілометрів. Ну, тим не менш, бо я бачив різні варіанти, але цей ще дрон, він же світився. Світився навігаційними вогнями, Якщо це дійсно український дрон, то або випробування і таким чином намагалися на себе витягнути вогонь, або просто, знаєте, як в наглу показати, що ми тут є. Ну, що насправді було, поки що реакції за офіційними каналами від Міністерства оборони чи Генштабу не було. Але росіяни вже переживають, і це дуже добре, до речі. Ну і щодо Харкова, якраз от ці удари, я просто не уявляю, що 205 тисяч вимушених переселенців у Харкові знаходиться. Окрім місцевих, ну, хтось виїхав, хтось залишився, але якраз от знайшли притулок собі в цьому місті, і цілі люди, наші люди, які приїхали до Харкова, будуть тут жити, будуть тут перебувати, і ми намагаємося зробити так, щоб в них все було, всі умови нормального життя, де гуртожитки, студентські гуртожитки, діти ходять до школи, мають можливість вчитися, коли потрібно, коли вчаться в наших підземних школах. Ну, я за Харків просто, щоб закінчити, бо дійсно болить, і Харків вбили останні дні просто, просто страшно. А тепер по лінії бойового зіткнення, якраз з того, що можна говорити, ми завсякчасно, як географію йдемо, я півднем завершую, але я хотів би тут розпочати, бо бачили, не бачили, але зробив там заяву цей лавровий кінь Путіна, очевидно, вже на виході, бо кажуть, там верещить на нього Путін страшне, там тупотить ногами, там десь під столом, напевно, там, якщо він ногами дістає зі стільчика якраз підлогу, ну, чи той, що схожий на Путіна, бо там ще теж є якби інтрига, живий, не живий, що з ним, почала російська преса, до речі, писати. Я ще сьогодні до цього звернуся, але цей лавровий кінь Путіна ще встиг сказати, що Одеса – це ж руська земля, бо відома росіянка Катерина II, де Росія, де Катерина II, яка вона відома росіян, ну російська імператриця, да, але ж яка вона росіянка. І вона ж будувала і Потьомкін, князь наш великий, а він би не почитав би по історії, як, в принципі, князь Потьомкін, і хто такий князь Потьомкін, і Грицько Нечоса, та, він, в принципі, і козацький старшина, тобто русські люди, вони осваювали території в Одесі, тому це ісконна руська земля. Ну от ісконна руська земля, напевно, що мають якісь плани, ну і були в них якраз плани громадьо, щоб через Одесу вийти туди на Молдову, на Придністров'я. І сьогодні, ну, з того, що вони ще так, знаєте, як бризки шампанського, що можуть робити, там намагаючись в районі Херсонщини форсувати Дніпро. Але наміри вони таки мають, але ресурси на це вони не мають. Так само, як і великий наступ сьогодні, хоча він, в принципі, десь місцями і в них проходить. Періодично ворог навіть проводить якісь певні невеличкі операції щодо форсування тієї чи іншої протоки по Дніпру. Звичайно, намагання вийти на правий берег, але на сьогодні такого ресурсу ворога немає. Це наші військові доповідають. Втрати в плавзасобах у ворога достатньо великі. І з 1 грудня по 7 квітня лише в човнах, от просто в плавзасобах, 270 одиниць відмінусували наші захисники.
Тобто інтенсивність бажання є, ще раз кажу, але 270, не 2700 вони туди приперли, а за весь цей час всього 270. Як вони це збирають? Ну окей, це їх справа, звичайно, на жаль, ще вони присутні на нашій землі. Так, ворог не полишає надії, що вийти на плацдарм населеного пункту Борова. Пам'ятаєте, ми про це говорили в контексті 3-ї окремої штурмової бригади, яка, очевидно, незабаром там перетворюється на корпус. Він здійснює різні штурмові дії, як малими штурмовими групами, так і середніми. Можна сказати, по 15-25 військовослужбовців, технікою, колонною від 3 до 8 одиниць. Ну, якби мацає наші слабкі місця і намагається виявити, де ще можна зробити прорив. До речі, росіянам вдалося перекинути до річки Оскіл певну кількість своїх сил. Ну, я вам розповідав вже не один раз за ці плацдарми, що вони там намагаються вибудувати. Ну, це вже офіційно, це Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Але, каже, вони то пробують, але їм не вдається цю кількість сил ефективно постачати. Тобто, видно, народ закинули, а з логістикою проблема, і це треба забезпечувати. Тому зараз вони активно намагаються там, ну, будувати щось таке відносно постійне, щоб, ну, не човнами. От як бачите, човни наші дронщики нищать, причому кожного дня в великій кількості. Але хочуть там на Осколі десь щось типу переправу робити. І за словами пана Трегубова, в районі річки вже було знищено кілька понтонних мостів росіян. Причому вони ж намагаються, спочатку робили в одному місці, а потім намагалися якби ховатися, наскільки там могли їх помітити чи не помітити, але ж то справа часу, звичайно. Так, тепер по особовому складу ще ми не втомилися говорити, що десь не бачили останніми днями північнокорейців. Це факт, типу, вони є, але їх ніхто не бачив. Бо так, ви бачите корейців північні, а вони є. Так само і про китайців, до речі. Ми просто говоримо зараз про півтори сотні їх. І от якраз президент Зеленський напередодні теж дав новацію там з точки зору роботи Служби безпеки України, що ми продовжуємо з'ясовувати всі обставини залучення громадян Китаю до російського окупаційного контингенту, і що Служба безпеки України здійснює необхідні процесуальні дії з цими полоненими, яких захопили на Донеччині. Причому там теж показово, я просто нагадаю, їх захопили в різних російських підрозділах, в різних населених пунктах. Це не вони вдвох сиділи в хаті там чи в бліндажу, просто так сталося, що видно, там ці китайці з'явилися. Також вивчається вся інформація щодо участі інших таких осіб в діях Росії проти України. Очевидно, що це не поодинокі випадки, а системна російська робота, зокрема на території і в юрисдикції Китаю щодо вербування громадян цієї держави на війну. Ну, з того, що говорив один з військовополонених, він дійсно так Був завербований. Один поїхав типу туристом в Росії, тут же пішов на війну, а іншого завербували прямо на території Китаю. Потрібно зробити все необхідне, щоб в Росії не було таких і подібних можливостей затягувати, розширювати війну. Але було б дивно, якщо б не відреагували китайці. Вони це почули, для них це дуже недобра репутація. Я зараз не буду там говорити за глобальні якісь речі, просто недобра репутація, тому що в них же фішка «ми за мир во всьому мірі». Ну, але от вийшов там спікер їх МЗС і заявив, що їм нічого не відомо про 155 китайських громадян, які можуть воювати на боці Російської Федерації проти України. Звуть цього речника китайського дипломатичного відомства Лін Цзянь, він такий різкий достатньо дядько. Дозвольте підкреслити, що позиція Китаю щодо української кризи є об'єктивною і справедливою. Ми прагнемо сприяти припиненню вогню і мирним переговорам. А хто там китайці, ми не знаємо. Якраз в контексті от саме цієї цифри, про яку говорив президент Зеленський, одразу після того, як ми поки що двох китайських громадян оцих от взяли в полон. При тому Китай рекомендує Україні, от з таким от посилом, ми рекомендуємо Україні не робити безвідповідальних заяв про нібито китайських солдатів, тобто там паспорти є, все номера, це нібито китайських солдатів, які воюють на боці Російської Федерації. Причому їх взяли в полон зі зброєю в руках. Та, ну, типу китайці чи не китайці, ряжені, може північнокорейці переодягнулися. Ну і заявили там же ж в Китаї, що інформація і відео про китайських полонених – це fake news, безпідставні повідомлення. От все, ми не віримо, це fake news, це deep щось там, штучний інтелект намалював. Да. Ну от це вже погрози чи ще ж не погрози? Типу, для чого ви це показуєте? Та? Китай не є ініціатором української кризи і не бере участі в ній. Ми послідовно підтримуємо мирне врегулювання, закликаємо зацікавлені сторони тверезо оцінювати роль Китаю, утримуватися від безвідповідальних заяв. Ну, треба, напевно, ще там двох-трьох взяти в полон і дійсно возити їх на покази. Причому на цьому тлі, от на тлі цієї позиції китайської пішла ж чутка. Правда, і президент спростував, що хотіли типу поміняти по-тихому цих китайців в обмін на розмову по цим телефоном президента Зеленського і цього Сі Цзіньпіна. Ну, президент Зеленський сказав, що ми будемо міняти їх тільки на українських солдатів, жодної розмови з Сі Цзіньпіном, ну, якби не планується. До речі, симптоматично, показово, і от, як то кажуть, на злодієві шапка горить, одразу виліз речник цього, що схожий на Путіна, пісочний урод, і сказав, що Зеленський не правий, Москва не втягує Китай в російсько-українське протистояння. Тобто на території Китаю відбувається вербування цих діячів, та, які приїздять сюди, підписавши контракт, воюють проти українців. А Росія ні-ні, Москва не втягує, Китай займає, завжди займав виважену позицію. Чому це от дивно цей пісочний урод вписався за китайську сторону?
Ну, побачимо тепер, що ще скаже наш речник стосовно цього і стосовно fake news. Та, чи, можливо, там той китаєць якоюсь китайською мовою почне співати і розказувати, де його брали. Побачимо. А тепер стосовно перетурбації наших в армії, бо останніми днями багато про це говорять, і про корпуси насамперед. В нас, ну, теж експертна ця оцінка. Проблема лише в тому, що під час активних бойових дій зробити це, ну, як кажуть спеціалісти, хоча, знову ж таки, це нереально або дуже складно і довго. Раніше, там, напевно, 25-го року, кінця, ну, перших результатів і не слід очікувати, бо, бачите, третя штурмова, вона позначалася завжди в інформаціях, третя штурмова бригада, потім почали в дужках писати корпус, або було рішення переробити цю бригаду на корпус, і все, тепер цей корпус якби прибрали. Вже знову третя окрема штурмова бригада. От чому і спеціалісти кажуть, що ну, сказали, це добре, але зробити швидко диво, звичайно, може статися, і в таких складних умовах ми побачимо корпуси, які закривають там великі ділянки фронту раніше, аніж кінець року. Зараз також активно розширюються деякі окремі от штурмові ці батальйони до полків, але не до корпусів. Ходять чутки, що можемо і нові штурмові бригади побачити, але це на рівні поки що чуток і пліток навіть, друзі. Я не буду забігати вперед. Навіть була думка, що їх всіх було б краще, ну, зробити в один штурмовий корпус. Ну, добре це чи погано, знову ж таки, різні думки. Ну, фактично, штурмові корпуси в нас будуть і не один. По-друге, корпуси, що залишаться, переважна більшість повинні мати і дійсно от, досвідчення, як їх називають, команди пожежників. Тобто просто всіх штурмовиків в одну корпус, ну не знаю. Це не моя справа, я просто кажу, що є такі думки якраз всередині поки що теоретиків, ну, які були практиками військової цієї справи. Ну і в Генштабі якраз сьогодні можемо теж говорити, немає рішення, ну воно ще на вчора було зрозуміло, рішення стосовно призначень. Хоча процес визначення майбутніх командуючих корпусами, він присутній. І от Генштаб якраз написав, що відповідь на запити представників медіа щодо можливого призначення командувача сил безпілотних систем Збройних сил України полковника Вадима Сухаревського на іншу посаду, бо такі чутки напередодні пішли. Повідомляємо наступне: в процесі формування організаційного ядра і подальшого призначення керівного складу нових армійських корпусів розглядалися різні кандидатури командирів зі значним бойовим досвідом, зокрема і кандидатура цього полковника Сухаревського. Однак інформація, поширена деякими медіа щодо начебто переміщення Вадима Сухаревського на іншу посаду в Збройних силах України, не відповідає дійсності.
На даний момент він продовжує виконувати визначені йому завдання на посаді командувача сил безпілотних систем Збройних сил України. Тобто, знаєте, як в нас в пресі дочекаються, чи от в пабліках, не дочекавшись результату, починають гудіти в дзвони. Я не знаю, можливо, це якась конкуренція там на рівні майбутніх призначень або щось таке. Ну от, принаймні, знаємо, а не здогадуємося. Так само, як і знаємо, а не здогадуємося. Це стосовно зустрічі. Ну, сьогодні в нас теж великий день, сьогодні Рамштайн, там всі справи. От якраз напередодні Міністерство оборони Британії розповсюдило інформацію про те, що якраз перед цим засіданням Рамштайна збиралися міністри оборони держав коаліції спроможних, охочих, рішучих, як завгодно цю коаліцію називайте. Якраз в Брюсселі вони збиралися, знаєте, що там керує процесом міністр оборони Британії, його французький колега, відповідно, Джон Гіллі і Себастьян Лекорню. Це, знову ж таки, мова про 30 країн. Тобто не менше, не більше 30 країн якраз говорили про можливі заходи щодо підтримки тривалого миру в Україні і гарантії безпеки для України. А при тому якраз от керівники військових напрямів Британії і Франції, вони ж беруть безпосередню участь у плануванні от роботи коаліції спроможних. Можна приточнити, що це була перша зустріч міністрів оборони коаліції. Зрозуміло, що результати поки що за лаштунками, але ми обов'язково дізнаємося, бо план, як сказав президент Зеленський, в нас нарешті почалася конкретика стосовно плану. Звичайно, що ця конкретика буде конкретно видною тоді, коли буде ближче до миру, а поки що, на жаль, до миру, як то кажуть, до неба ще треба долізти відповідним чином. Так от, це була перша зустріч міністрів оборони коаліції після візиту британського і французького військових керівників до Києва от минулими вихідними. Зустріч була зосереджена на тому, як найкраще використовувати можливості кожної з країн коаліції для підтримки довгострокової оборони і безпеки України. Тобто всі сіли і говорили, що можуть дати. Хто логістику, хто воду, хто повітря, хто там пішки по землі. Ну, десь хто охоронні якісь моменти, хто зв'язок, хто там очі для розвідки, умовно кажучи. Ну, знову ж таки, будемо бачити, як ця вся тема буде виглядати незабаром. І ще одна інтрига, яка вже перестала бути інтригою. Раніше ж повідомлялося, що Штати вперше за час всього Рамштайну відмовилися брати в ньому участь. Дзузьки – ні. А от сьогодні ми будемо бачити з вами трошки вже пізніше, як глава Пентагону, і це офіційна заява, приєднається до засідання Рамштайну. Ну, правда, не особисто, він не полетить до Брюсселю, він приєднається онлайн, але буде на засіданні союзників все, як має, ну, так повинно ж, напевно, бути, хоча ж, ну, там особливої там перспективної підтримки не відчуваємо, хоча наявна ще не зупинена, але це не цієї адміністрації, вони могли це зупинити, але, бачите, в світі їх не зрозуміли. Та й багато інших кроків вони там роблять, що світ не розуміє, але тим не менш, от якраз Сьогодні в п'ятницю в Брюсселі під головуванням Великої Британії і Німеччини буде, значить, Рамштайн. А раніше повідомлялося, що Гегсет взагалі не братиме участь в цьому засіданні. За словами багатьох європейських чиновників, навіть онлайн участь міністра є кращою, ніж, ну, тупа відмова від роботи в цьому форматі. Звичайно, що хотіли би бачити, аби Гегсет був присутній особисто і в цілому залишаються непевненими в відданості Америці, підтримці України і європейської оборони в цілому. Також повідомляється, що генерал Крістофер Каволі, це очільник європейського командування НАТО, візьме участь в саміті особисто. Генерал Кертіс Базар, це керівник окремої групи з надання допомоги Україні в галузі безпеки, також буде присутній на саміті. Ну, очевидно, що якось так вони розпорошили цю тему, так що не відпадають і не звалюють Штати повністю із цього формату. Як буде далі, будемо бачити, можливо, деякі теж новації стосовно присутності Штатів в Європі, там лібералізація певних питань по торгівлі зброї. Зараз я скажу про це, але у Трампа підтвердили відданість лідіруючій ролі в НАТО. Тобто із НАТО вони вже не йдуть. Тобто полякали, примусили підняти всіх, чи пообіцяти підняти кількість грошей, виділених на оборону. Ну, але Трамп не йде нікуди. Оці от качелі або гойдалки, да, оце його, ми так розуміємо, фішка. Члени Комітету з питань Збройних сил Палати представників Конгресу США від республіканців і демократів якраз виступили з різкою двопартійною критикою повідомлень про те, що адміністрація Трампа просто на рівні навіть розглядає, ще не заявляє, не робить, просто розглядає можливість скорочення американських сил в Європі. Отримали одразу копняків чарівних в чарівному овальному кабінеті. І от Кетрін Томпсон, вона виконує обов'язки помічника міністра оборони з міжнародних питань, якраз була на слуханнях Палати представників Конгресу, і відповідаючи на запитання, чи відмовляється США від роботи от, в цій структурі, це Верховний, ну, є структура Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Ну, я вже казав, традиційно це посада, якраз Штати її забирають, так типу, ми що, звідти йдемо, питають конгресмени. Моя остаточна відповідь – ні. Тобто планів скорочувати військову присутність в Європі нині США не демонструють. Останніми роками там було, ну, от, 22, 23, 24, 25, залишається близько 100 тисяч американських військовослужбовців, що на 20 тисяч більше, ніж до вторгнення Росії в Україну в лютому. І ще один дуже такий показовий момент. Я вже сказав за лібералізацію, друзі. Це те, що президент Трамп, це, ну, достатньо симптоматична річ на тлі інформації чи пропозиції, яку напередодні я озвучував, зробив президент Зеленський, пам'ятаєте, щодо закупівлі на 50 мільярдів доларів озброєння в Штатів, навіть по лінії ППО, там іншого необхідного інструментарію, ну, за гроші там або назбираємо, або вони є, або це буде внесок в цей фонд, як завгодно можна це розглядати, але ми готові закупити, насамперед ще раз, ППО, Петріоти. І Трамп якось виходить вже на вечір і говорить, що я підписую указ про спрощення експорту американської зброї. От не більше, не менше. При тому, що там приточнювали радники Білого дому, сказали, що США не може ефективно, тобто з чим пов'язано? Тобто це ж теж бізнес, це ж теж гроші. І тут президент Зеленський 50 мільярдів каже, ми готові закупити, а це ж зброярі, це виробництво зброї, яка демонструє свою здатність вражати, влучати на конкретній війні, на реальній війні, а не на віртуальній. То з точки зору бізнесу правильна пропозиція, і от вони самі ж пришвидшують, тому що США не могли до цього ефективно і надійно постачати систему озброєння ключовим союзникам. І головна причина цього – неефективність і непослідовність в процесі схвалення продажу. От така от тема і такі от, друзі, зміни. Але це не останні зміни сьогоднішнього дня, про які ми повинні говорити на тлі того, що відбувається, ну, насамперед в Сполучених Штатах, але це пов'язано з Україною, <laughs> зокрема, угода про рідкісноземельні метали. Давайте вже в наступному блоці я вам більш докладно про це розкажу, тому що сьогодні, знову ж таки, саме, ну, через різницю в часі, очевидно, перша інформація вже буде ближче до вечора, але тим не менш наша делегація вже там. Друзі, залишайтеся в контексті мовлення мого YouTube каналу. Це наш перший брифінг сьогодні в п'ятницю, 11 квітня. Канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українські вподобайки, лайкоси, все як має бути, ви все знаєте, але я при тому дуже дякую моїм PATREON і спонсорам каналу. Спасибі всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Друзі, це надихає, реально допомагає і сприяє. Так що в такому ж контексті пхаємо далі, насамперед з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!